Популяризувати велоспорт і разом з цим вивчати історію. З Івано-Франківська до Дністра пройде велопробіг слідами Галицької залізниці. Заїзд пройде у стилі крос-кантрі. Це будуть перегони по перетнутій місцевості зі спусками, затяжними підйомами, швидкісними та технічними ділянками. Зареєструватись на гонку, каже організатор Дмитро Романишин, можуть тільки повнолітні. Для участі у ній необхідні справний велосипед та засоби захисту, шолом та окуляри. Адже учасники долатимуть дистанцію у 34 кілометри.
Фінішувати будемо у селі Нижнів на місці колишнього залізничного моста, який розміщувався на Дністрі. Ми стараємось якомога краще розвивати велокультуру, спорт, водночас поєднуючи дослідження нашої історії і актуалізуючи питання відновлення залізничного сполучення між Прикарпаттям і Поділлям. Адже ізюминкою нашого велопробігу є те, що траса проходить виключно колишньою колією Галицької залізниці. І всі охочі, які будуть брати участь в цьому велопробізі, можуть побачити і елементи, і ті полустанки, які залишились.
Реєстрація на велопробіг безкоштовна. Перші 50 учасників, які прибудуть на фініш, отримають пам'ятну медаль. Інші ж матимуть можливість її придбати. А кошти передадуть для волонтерської поїздки на фронт. За них закуплять все необхідне для військових на передовій.
Велопробіг приурочений саме Дню Покрови, Дню захисника-захисниці українського козацтва та Української повстанської армії. Наш захід об'єднує багатьох ветеранів 78-го батальйону 102-ї бригади. Всі ми, які знаходимося тут у тилу, ми зобов'язані просто працювати, пам'ятати, <coughs> що розвиток спорту, розвиток нашої нації, нашого покоління, він постійно має бути у нас в пріоритеті. Тобто має бути і спорт, і змагання водночас. Це має бути робота на армію і заохочення нових учасників розвивати велокультуру.
Відбудеться велотрейл 1 жовтня. Цьогоріч його проводять вперше. Проте такі велопробіги, кажуть організатори, планують зробити традиційними. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.